Вітанечка всім! В цьому огляді буде Едіт Еґер з її книгою «Вибір. Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося». Цю книжку я отримав в подарок від своєї улюбленої племінниці. Тут дуже гарно підписано. Кому цікаво, то прочитає. От. А суть в чому, що авторка в свій час пережила німецький полон, два табори смерті. Ну і цей досвід, свої враження і почуття вона передала дуже гарно в цій книжці. Зараз буду цитувати те, що мені найбільше сподобалося. Всі ми ментально ув'язнені в той чи інший спосіб. Так само, як ми можемо самі себе ув'язнювати, ми здатні і визволити себе. Коли ми ховаємо наші таємниці та історії якнайглибше, вони стають нашою травмою, нашою в'язницею. Ми не зменшуємо наш біль, навпаки, відмовляючись від можливості його прийняти, ми зводимо собі цегляні мури та сталеві паркани. Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося. Свобода – це мати мужність зруйнувати в'язницю, цеглина за цеглиною. Часто незначний розпач в нашому житті приховує за собою значно вагоміші втрати. Дріб'язкові, на перший погляд, хвилювання насправді виявляються відбитками значно сильнішого болю. Єдине питання, яке важить для тих, хто пережив лихо й вижив, це то що далі? Те, що ми називаємо коханням, часто річ умовна. Це нагорода за роботу, на яку ти погоджуєшся. Будь-яке піднесення в твоєму житті завжди йтиме зсередини. Ніхто не зможе відібрати в тебе те, що ти тримаєш у своїй голові. Це слова матері Едіт. Ми маємо вибір – загострювати увагу на тому, що втратили, чи на тому, що все ще маємо. Колись це скінчиться, казала я собі. Якщо я виживу сьогодні, завтра буду вільна. Оце слова, які теж мотивували нашу авторку виживати у таборах. Бути пасивною означає дозволити іншим вирішувати за себе. Бути агресивною означає вирішувати за інших. Бути наполегливою значить вирішувати за себе. Наше майбутнє – це сума рівняння, яке складається з намірів та обставин. І наші наміри можуть змінюватися чи роз'єднуватися. Тобі має подобатися те, що ти робиш. Якщо це не так, ти не маєш цього робити. Усе того не вартує. Ти або чутлива, або ні. Якщо чутлива, твій біль сильніший. Життя знову налагодиться.
Людину можна позбавити всього, крім єдиного – останньої людської свободи. Обирати власне ставлення до будь-яких наявних обставин, обирати власний шлях. А це з книжки Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу», і вони ж, ця авторка була з Віктором Франклом знайома, і Віктор Франкл теж в час пережив концтабір і надихнув її написати ось цю книгу. Знайти сенс свого життя, допомагаючи іншим знаходити сенс їхнього. Вилікуватись, аби бути здатним лікувати інших. Лікувати інших, аби бути здатною одужати самій. Я маю сили та можливість, рівно як і відповідальність, обирати власний сенс, власне життя. Якщо ти подужаєш витримати це, то витримаєш будь-що. Але ви не можете бути вільними, коли маєте щось доводити. Ти не можеш вилікувати те, що не відчуваєш. Ми не можемо витерти наш біль, але ми вільні прийняти себе такими, які ми є, і жити далі. Легше вважати когось чи щось інше відповідальним за власний біль, ніж взяти на себе відповідальність. Ти заперечуєш те, що завдає тобі болю, чого боїшся. Ти будь-якою ціною уникаєш цього, а потім знаходиш спосіб привітати та прийняти все, чого найбільше боїшся. І лише тоді, нарешті, можеш це відпустити. Часи змінюються, і ми змінюємося разом із ними. Ми завжди в процесі становлення. Я не бачу і не чую жодної пташки. Птахи не живуть тут. Навіть тепер. Небо сіріше без їхніх крил, а тиша глибша без їхнього співу. Це вже фраза Едіт, коли вона прибула в Аушвіц, по-моєму, десь 80-90 роки, але там знову ж таки пташок не було чути, а пташки там не життя. Праця дійсно звільнила мене. Я вижила, аби я могла робити свою роботу. Навчитися виживати та розквітати. Навчитися прощати себе, допомагати іншим робити це саме. І коли я роблю свою роботу, я більше не заручниця і не ув'язнена. Я вільна. А це відсилка до фрази Arbeit macht frei, яка висіла на вході в концтабір Аушвіц. Наші болісні випробування насправді не покарання, вони дарунок. Вони дарують нам майбутнє та його сенс, можливості знайти нашу унікальну мету та силу. Не все скінчено, поки все не скінчено. Доки ви живі, завжди існує ризик, що ви ще страждатимете. Але також існує можливість знайти спосіб страждати менше, обрати щастя, а для цього потрібно взяти на себе відповідальність за себе. Допомагати іншим нормально. Так само нормально і потребувати допомоги. Але якщо твоя допомога дозволяє іншим не допомагати самим собі, то насправді ти калічиш тих, кому прагнеш допомогти.
Коли ми відмовляємось від власної відповідальності за нас самих, ми зрікаємось своїх можливостей створювати та відкривати сенс. Іншими словами, ми зрікаємося нашого життя. Свобода полягає в дослідженні відкритих для нас варіантів вибору та їхніх наслідків. Що більше ти маєш варіантів, то менше почуватимешся жертвою. Найміцніша в'язниця – наш власний розум, і ми вже маємо ключ від неї у нашій кишені. Цей ключ – готовність цілковито взяти на себе відповідальність за своє життя, готовність йти на ризик, готовність звільнити себе від звинувачень та повернути свою власну невинність, прийняти та полюбити себе за те, хто ми є насправді. Люди недосконалі та цілісні. Втеча від минулого чи протистояння болю ув'язнює нас. Свобода починається тоді, коли ми приймаємо те, що маємо, та прощаємо себе, коли відкриваємо серце для дивовижної дійсності. Зцілення – це не відновлення, а відкриття. Відкриття надії у відчаї, відкриття відповіді там, де здавалося, що відповіді не існує. Відкриття, що важливо не те, що сталося, а те, що ми з тим робимо. І ця фраза мені особливо сподобалась. Любов – це не те, що ми відчуваємо, а те, що ми робимо. Життя докторки Еґер відкриває нам власну здатність виходити за межі здібностей у миті найгірших жахіть і використовувати власні страждання на користь інших. Вона віднайшла справжню свободу та здатність прощати і показує нам, що ми можемо зробити те саме. Огляд завершено. Дякую за увагу.